Мені 58 років, я заробітчанка. Вже багато років Італія стала моїм другим домом. Я добре заробила і значно підвищила свій рівень життя і рівень життя своїх дітей. Тільки ось замість вдячності я отримала протилежне. Я стала непотрібною у власному домі. Навіть не знаю, що тепер робити. Цього літа я приїхала додому. В Італії я працювала останні 15 років. Побудувала шикарний будинок, де все обставила за останніми модними тенденціями, бо ж старалася для себе і для синів. Як і багато заробітчанок, поїхала я на заробітки не з доброго життя, треба було піднімати дітей. Сімейне життя у мене не складалося, часом було дуже несолодко. В 43 роки я розлучилася зі своїм чоловіком і зрозуміла, що мені треба поставити дітей на ноги. Синам на той час було 20, 18 і 15 років. Синів я залишила своїй мамі, бо іншого виходу не було. Доглядати їх мала мама, поки я в Італії. Вони хоч вже і були майже дорослими, але ж це хлопці, за ними завжди догляд потрібен. Італія щедро прихищала у себе наших жінок-заробітчанок. Кожна з нас їхала на 3-4 роки, щоб трохи підзаробити, а залишилася тут дуже надовго. Сини росли і зовсім не завдавали мені клопотів. Всі троє вивчилися в університетах. Як не дивно, але першим одружився мій наймолодший син. Ледве йому виповнилося 20 років, як він надумав женитися. Я тоді на весілля до нього приїхати не могла, бо не мала ще документів. Та й весілля син не хотів. Попросив, щоб я йому допомогла з купівлею квартири. Ми самі родом з села, скинулися з майбутніми сватами і купили дітям двокімнатну квартиру в обласному центрі. Зараз у Івана, мого молодшого сина, вже двійко дітей підростає. Ще через 5 років знайшов собі наречену і Михайло, мій середній син. Вийшло так, що свати не хотіли весілля. Тож ми вирішили купити молодим житло, але цього разу батьки нареченої внесли лише четвертину необхідної суми, а решту доплатила я. Ну нічого, головне, щоб діти були щасливі, думала я собі. А для кого ж я тоді працюю, як не для них? Одним словом, вийшло так, що на господарстві в селі залишився лише мій старший син. Мами, на жаль, не стало ще 7 років тому. Богдан у мене хлопець серйозний, відповідальний, тому я сміливо висилала йому всі гроші. А він розбудовував наш дім до невпізнання. Останнім часом я все частіше почала приїжджати додому щоліта і не могла натішитися тим, що я просто не впізнавала свій будинок. Результат було видно відразу. Тепер у нас є великий двоповерховий будинок, літня кухня, альтанка, ошатне подвір'я і висока огорожа.
Син на подвір'ї навіть гойдалку для мене зробив і викопав невелике штучне озерце. Краса словами не передати. Я завжди мрію, що одного разу повернуся додому назавжди і що буду мати спокійну старість, яку я сама собі забезпечила. Мріяла і про внуків, які мали б з'явитися у Богдана і бігати навколо мене. У двох молодших синів є діти, але ж вони живуть далеко, а ці жили б поряд зі мною. Але Богдан одружуватися не спішив, і я дуже через це переживала. Тут в Італії зі мною працювала жінка, родом з сусіднього села. Любі було 33 роки, вона розлучилася з чоловіком, дітей у них не було, тому жінка поїхала з дому, щоб швидше все забути. Незважаючи на різницю у віці, ми з Любою подружилися. Коли у нас було кілька вільних годин, ми разом гуляли, йшли до церкви чи просто пили каву. Одного разу мені прийшла ідея, щоб познайомити Любу і Богдана. Синові на той час було 37 років. Того літа ми разом з Любою приїхали додому. Я запросила її до нас в гості, і мій план спрацював. Кілька місяців Богдан і Люба спілкувалися по телефону, а в жовтні минулого року вона повернулася в Україну, причому відразу пішла жити до мого сина. Я не мала нічого проти, але єдиною моєю умовою було те, щоб вони розписалися офіційно і якомога швидше мені внуків подарували. Я приїхала додому на початку серпня. Все наче було добре, але якось невістка мене питає, коли я планую повертатися назад. Це питання мене здивувало і обурило. В голосі невістки я почула нотки, які мені дуже не сподобалися. Виходить, що я будинок їм віддаю, а сама знову їду заробляти? Не знаю. З однієї сторони я рада, що мій син нарешті одружився, а з іншої у мене з'явилися сумніви. А чи не має Люба чисто корисливих цілей? Адже бути господинею на всьому готовому дуже просто.